Росіяни обстріляли Чорнобаївку.
Перший вибух ми почули, а потім се- серія вибухів.
Розкажемо про чергову атаку Р Ф на Херсонщині. Забезпечити громадським транспортом корабельний район.
Буде зв'язувати Кульбакіне з центром Корабельного району.
Виконком затвердив створення нових тролейбусних маршрутів. Фестиваль молодіжних культур.
Створюємо святковий настрій для молоді.
Як у Миколаєві пройшов Міжнародний день молоді. Сьогодні середа, тринадцяте серпня, і у нас для вас є новини. У студії працює Вікторія Панченко і одразу про все в деталях. Минулої доби російські війська п'ять разів атакували еф пі ві-дронами та обстріляли артилерією Куцурубську громаду Миколаївської області. У селі Солончаки пошкоджені будинок і сарай, однак постраждалих немає, повідомили в ОВА. Також вчора росіяни сім разів били еф пі ві-дронами по акваторії Очакова, а вночі атакували Очаків ще одним безпілотником. Постраждалих немає. Сьогодні вранці російські війська обстріляли Чорнобаївку на Херсонщині. Загинула шістдесятиоднорічна жінка. Про це повідомив очільник обласної військової адміністрації Олександр Прокудін. За його словами, снаряди знищили один житловий будинок. Рятувальники дістали тіло загиблої з-під завалів. Також кілька сусідніх осель отримали пошкодження. У них вибито шибки, зруйновано дахи та фасади. Давайте послухаємо, що бачили постраждалі.
Ми знаходились в цій кімнаті, спали, а син з тої сторони теж в кімнаті. Перший вибух ми почули, а потім се- серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут mm-hmm. пошкоджений будинок. Потім ну, трошки виждали там трошечки і, і на допомогу побігли.
дванадцять років за ґратами заочно. Очаківський міськрайонний суд засудив командира артилерійського взводу російської казачої бригади «Дон» Євгена Делі. Окупанта на прізвисько «Рус» засудили за катування жителів Кінбурнського півострова. За інформацією Генеральної прокуратури, у серпні дві тисячі двадцять другого він брав участь у викраденні та жорстокому поводженні з двома місцевими мешканцями. Людей утримували по сім днів без їжі та води, із зав'язаними головами, а згодом викидали без документів та одягу. Делі визнали винним за статтею чотириста тридцять восьмою Кримінального кодексу, а саме порушення законів і звичаїв війни. Учора в Миколаївській області сталися сорок три пожежі. Одна з них виникла через російські обстріли. Крім того, зафіксовані чотири займання в житловому секторі, а решта на відкритих територіях. Загалом вогонь знищив понад двадцять один гектар території, повідомили в Де Ес Ен Ес. До ліквідації пожеж залучалися рятувальники, місцеві вогнеборці та фермери, які допомагали з підвозом води.
Станом на ранок тринадцятого серпня рятувальники продовжують стежити за наслідками пожежі в Андріївському лісі на Миколаївщині, яка сталася напередодні. За даними Де Ес Ен Ес, відкритого горіння немає, проте залишаються окремі осередки тління. Через пориви вітру існує ризик повторного займання. За уточненою інформацією, загальна площа пожежі склала дев'яносто три гектари, з них сорок вісім гектарів – це лісова територія, а решта – відкрита місцевість. Два нові тролейбусні маршрути незабаром запрацюють у Миколаєві. Відповідне рішення ухвалив сьогодні виконавчий комітет Миколаївської міської ради. Маршрути мають покращити транспортне сполучення всередині корабельного району. Проєкт став можливим завдяки надходженню до міста нових тролейбусів із автономним ходом до двадцяти кілометрів. Нагадаємо, їх Миколаївська громада отримала у межах угоди з Європейським банком реконструкції та розвитку та за фінансової підтримки Королівства Данія. Це дозволяє запустити внутрішній маршрут по району, аби його жителі мали зручний і сучасний транспорт поруч із домом. Далі пряма мова.
Ми вносимо два нових маршрута тролейбусні. Е, от, е, Перший – це номер одинадцять, вулиця Айвазовського, Кільцевий. Він буде пролягати з Корабельного району по об'їзній і повертатися до центру Корабельного району. Будуть два тролейбуси ходити, один е, е, назустріч іншому. Та другий маршрут у нас номер дванадцять, вулиця Айвазовського, Кульбакіне. Буде зв'язувати Кульбакіне з центром Корабельного району.
Підтримайте нас, поставивши лайк цьому відео та підпишіться на канал. Це важливо для нас. Діліться своїми думками про новини у коментарях і не забувайте долучатися до наших сторінок у соцмережах і Телеграмі, а також заходьте на сайт Т Р К MART ТВ. В Одесі жінка підпалила суху траву біля залізничних колій. Збитки довкіллю через це сягнули п'ятсот тисяч гривень. За інформацією Держекоінспекції, пожежа охопила площу у понад дві тисячі квадратних метрів. Вогонь знищив кущі та більше ніж тридцять дерев. Екологи разом із поліцією оперативно зафіксували наслідки інциденту, справу вже передали до суду. Через російські обстріли та масштабну пожежу на одеському ринку «Привоз» двадцять четвертого липня середовище понесло чималі збитки. За даними Державної екологічної інспекції, в атмосферу викинулося майже сто шістдесят тонн забруднюючих речовин, зокрема сто п'ятдесят вісім тонн діоксиду вуглецю. Екологи підрахували, що шкода, завдана повітрю, перевищує чотириста вісімдесят дві тисячі гривень. Фахівці вже передали дані до оперативного штабу для внесення їх до єдиного реєстру збитків довкіллю, спричинені обстрілами Р Ф.
В Одесі Ес Бе У затримала двох священників Української православної церкви Московського патріархату. Їх підозрюють у поширенні російської пропаганди та виправдовуванні війни. За даними слідства, п'ятдесятивосьмирічний священник під час розмов із парафіянами вихваляв російських військових, принижував інші конфесії та передавав фото проросійським діячам У Р Ф. Інший фігурант, сорокачотирирічний протоієрей, за версією слідства, у проповідях виправдовував обстріли українських міст. Обом повідомлено про підозру. Їм загрожує до восьми років ув'язнення. У Миколаївській області протягом першого півріччя дві тисячі двадцять п'ятого року зареєстрували тридцять вісім випадків захворювання на сальмонельоз. Це на сім випадків менше, ніж за аналогічний період дві тисячі двадцять четвертого року. Про це повідомили в обласному центрі контролю та профілактики хвороб МОЗ України. Водночас серед дітей спостерігається незначне зростання кількості захворювань. Зокрема, цьогоріч вже зафіксували дванадцять випадків серед неповнолітніх, тоді як торік їх було одинадцять. Як відомо, сальмонельоз – це гостра інфекційна хвороба, збудником якої є бактерія. Найчастіше джерелом зараження є вживання неякісно термічно оброблених продуктів, особливо м'яса, яєць і молочних виробів. У Миколаєві відзначили креативну молодь, яка своїми ідеями та проєктами змінює Миколаївщину і Україну на краще. Урочисте нагородження відбулося під час яскравого фестивалю молодіжних культур, приуроченого до Міжнародного дня молоді. Про те, як усе відбувалося, далі дивіться у репортажі нашої Яни Цині.
дванадцятого серпня на восьмому причалі у Миколаєві проходить фестиваль молодіжних культур, присвячений Міжнародному дню молоді. Це свято започаткувало ООН і щороку об'єднує молодь у всьому світі. Сьогодні тут майстер-класи, виступи, розваги та відзнаки для активної молоді Миколаївщини. Більше розкажемо далі. Усмішки, обійми та зустрічі з друзями. Саме таким став фестиваль молодіжних культур. Але цим святкування Дня молоді на Миколаївщині не обмежилося і цього року було комплексним.
На вихідних ми провели багато заходів Telegol Games, присвячені Дню молоді. Сьогодні продовження. Тут на локації багато різних заходів, але в тому числі буде і концерт святковий, і залучені різні гурти місцеві, є певний хедлайнер, будуть привітання, нагородження, працюють локації, трошки створюємо святковий настрій для молоді.
Над організацією фестивалю працювали Молодіжна рада при Миколаївській обласній військовій адміністрації та громадська організація «Нова хвиля». Голова молодіжної ради при Миколаївській ОВА Євгеній Євсюков зазначає, що саме в час війни такі заходи відіграють особливе значення.
Таким чином ми хочемо продемонструвати, що зараз не тільки такий скрутний час, але й завдяки людям, що нас боронять, ми можемо робити отакий двіж, можемо демонструвати людям, що все взагалі не втрачено, що буде ще світле майбутнє, І що молодь буде потрібна, і молодь потрібна зараз в Україні, що їй не треба виїжджати, треба залишатися тут, розвивати область, місто, свої громади, робити щось, що вони здатні зробити, аби це було корисно не тільки їм, а й усім поряд.
Важливою частиною фестивалю стало традиційне нагородження активної молоді Миколаївщини вже вчетверте від початку повномасштабного вторгнення, розповів голова Миколаївської обласної ради Антон Табунчик.
Сьогодні нагороджують активну молодь, та дійсно, яка заслуговує і своїми вчинками, діями досягла певних результатів. Управління молоді та спорту військової адміністрації подали відповідні прохання, ми їх погодили, і сьогодні залюбки ці відзнаки будуть вручені тим, хто насправді цього заслуговує.
Серед нагороджених одинадцятикласниця Софія з Миколаївського ліцею номер п'ятдесят вісім. Дівчина каже, що більше року тому долучилася до громадського життя рідного міста.
Я веду активну громадську діяльність в місті Миколаїв. Я є частиною профорієнтаційного проєкту «Тінь». Ми робимо такі заходи для як тіньові сесії, коли підліток може просто прийти на якусь професію і подивитися зсередини, як це працює взагалі. Таким чином вона може зрозуміти, чи їй це подобається, чи ні. Також я активно волонтерю.
На фестивалі діяло п'ять локацій, де кожен міг знайти щось до душі. Проводилися спортивні та танцювальні майстер-класи, заняття з йоги, а також різноманітні ігри і активності для дітей.
Мета, в першу чергу, це показати, що молодь у місті є сьогодні, да, щоб молоді люди мали змогу поспілкуватися, якось провести час, якесь дозвілля, ну, трохи відволіктись, можливо, так, розвіятись та повеселитись.
Фестиваль молодіжних культур зібрав близько п'ятисот учасників та подарував яскраві емоції, нові знайомства та незабутні враження. А по завершенню заходу на миколаївців чекав феєричний рок-концерт популярного українського гурту «Сусіди стерплять», які починали свій творчий шлях у Миколаєві. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».
І на завершення прогноз погоди у четвер, чотирнадцятого серпня. Вранці небо у Миколаєві буде ясним, таким воно й залишатиметься протягом усього дня. Без опадів. Температура коливатиметься від сімнадцяти до тридцяти трьох градусів. Вітер переважно північно-східний, легкий. Середня вологість повітря становитиме тридцять шість відсотків. Дякуємо, що залишаєтеся з Мартом. Не забудьте уподобати та поділитися цим відео з друзями. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про два нові тролейбусні маршрути, які затвердив виконком Миколаєва у Корабельному районі. А також пам'ятайте, що найважливіше сьогодні – це допомога нашим військовим і перемога України.